Не траса, а смуга перешкод.
Уже всю ходовую просто уже меняю, за- задолбались.
Укравтодор обіцяє ремонт дороги вже сьогодні. Морози не лякають.
У нас ще будівельний сезон не завершений.
Поряд із в'їзним знаком до міста Сміла, що на Черкащині, простягнулася дорога державного значення Н нуль один, проїхати яку можна хіба що на позашляховику. Ми взяли із собою ось такий метр для того, щоб виміряти ширину і глибину ям на дорогах. І тут треба вимірювати не ями, а асфальт між ними, тому що на цьому шляху вирв більше, аніж самої дороги.
Проїхати три кілометри, треба три, проїхати пів, півгодини.
Убитая дорога уже несколько лет. Уже надоело, уже всю ходовую просто уже меняю, за- задолбались.
Тут трохи видно асфальт, скоро його, мабуть, не буде видно, по полю буде проще проїхати.
Пан Євген живе неподалік Сміли у Кам'янці. Цією дорогою їздить щодня. Коли вона була в бодай задовільному стані, каже, не пам'ятає.
Обіцяли зробити і виділили там кошти, вроді, показували на сайті Верховної Ради, там, де було розподілення, це в августі місяці коштів на цю Київ-Знам'янка, тобто на цю всю дорогу, там повністю капітальний ремонт на якийсь там на двісті чи на триста кілометрів всієї траси.
Гроші дійсно виділяли, але виявилося, що ремонтувати нікому.
Фірм, які можуть зробити сьогодні в Україні якісну дорогу від нуля і до е, фінального завершення, насправді одиниці. Основна маса фірм, які працюють на цьому ринку, працюють тільки на асфальті.
В Укравтодорі запевняють, ремонт розпочнуть вже сьогодні.
Ми запланували з сімнадцятого жовтня е, початок укладання договору та початок виконання робіт.
На зиму.
Ну, не на зиму, у нас ще будівельний сезон не завершений.
А це дороги наших сусідів. Вони знайшли і як робити, і за які кошти. Приміром, в Білорусі на дороги щорічно виділяють півтора відсотки від В В П, у Польщі – два цілих два десятих відсотки. Ще більше коштів на дороги спрямовують у країнах Євросоюзу – три відсотки від В В П. В Китаї на це виділяють три з половиною відсотки, а у Фінляндії – чотири. У нас на дороги витрачають менше одного відсотку від В В П. В Україні ситуацію може виправити створення дорожнього фонду, адже зараз усі податки автолюбителів спочатку направляють у загальний державний бюджет, а вже потім звідти на дороги. Поява дорожнього фонду збільшить надходження коштів на українські шляхи втричі.